Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. В сьогоднішньому відео ми будемо розбирати піци із супермаркетів. Їх буде шість. У всіх супермаркетах, яких я знаю, в яких була піца, я їх всі взяв. Для того, щоб купити, поїхати ці всі піци і їх забрати, я потратив около чотирьох годин часу. Це треш, ребята. Поки вони всі зібрались докупи, вони вже всі схололи. Якраз так ми відчуємо їхній справжній смак. Система оцінювання в нас буде, як завжди, від одного до десяти. Будемо перевіряти тісто, смак соуса, начинка і самий зовнішній вигляд. Найперша піца у нас із Фори. Всі піци я брав однакові для того, щоб був більш чесний обзорчик, щоб було все правильно, все чесно, без всяких махінацій. Цю піцу я взяв за сто десять гривень. Непогана, класна, прикольна упаковочка, нічого зайвого. Вигляд вона має гарний. В принципі, вони всі плюс-мінус однакові. Так, пробуємо. Піца полежала майже дві години. Тісто м'яке. Це дуже круто, що воно не тверде, що я зараз не буду сидіти і гризти сухарики. Начинка у нас. Соус цієї піци томатний, курочка є, зверху сир є, помідор є. Все, більш нічого я тут не бачу. А, а ні, це помідор. Соус, помідор, ананас і курочка. Так, давайте пробувати, полетіли. Так, беру кусочок. Ось як він виглядає. Мм, піца непогана, тільки я відчуваю, що трішечки не дійшло тісто. Воно жується, знаєте, чуть-чуть сировате. Ну не прям на десять балів. За свою ціну шикарний варіант. Мені подобається піца більш на вершковому соусі. Томатний соус для мене, ну таке собі. Я не знаю состав цього соуса, але мені більш він схожий. Якась томатна паста перемішана із барбекю соусом. Щось плюс-мінус таке. Вкусно, непогано, тільки мінус її. Начинка наложена тільки всередині. Ну це тісто, це капець, воно жується. Буквально чотири хвилинки ще потримати її, і вона була би максимально готовою. По начинці питань немає, ну могли би, звісно, вже трішечки положити більше самого ж м'яса, так як я взяв один кусочок. Все, що я відчув в роті, це помідор, томатний соус і тісто. Ніякої курочки, ніякого ананаса я не відчув. Холодна вона не така вже сильно вкусна, но їсти можна, нема питань. Ну що, давайте оцінимо її. Цій піці я ставлю... М- ставлю їй п'ять балів. Переходимо до наступної. Наступна піца у нас піца із Велмарту. Упаковка, знаєте, як новорічна ялинка. <laughs> Прикольно, непогано. Я надіюсь, в цій буде вже вершковий соус.
Тарататан, татан, татан. Блін, а що з нею? Прикол. Ця виглядає трошечки веселіша, но я не бачу тут сир. Де сир? Куда пропав сир? Там був сир, а тут сиру немає. Зато тут є грибочки і тут є шинка. А, є сир. Блін, а чого його так мало? Піці в основному сирах ложать майже найбільше. А тут сира прям чуть-чуть. Пробуємо тісто. Блін, тут тісто набагато м'якше. Клас. Около двох годин пролежала і по м'якості вона шикарна. Що ми бачимо тут? Соус томатного барбекю, непонятно що, він чорненький із якимись... Дивіться, я не знаю, що це таке, якщо там вас буде видно на камері. Якась приправа на соусі, знаєте, як прованські трави, щось типу того. Помідорчик нарізаний, дольки круглі, ананаси, прям такі кусочки красиві, но ананас не розложений на всіх кусочках. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кусочків ананасу. Бачимо кукурузу, бачу шинку, курячу шинку, гриби, ну і все плюс-мінус. Цій піці на один інгредієнт більше положили, чим минулій. Ціна цієї піци сто двадцять п'ять гривень. Так, давайте візьмемо кусочок, добротний нам потрібно взяти. Ця вигляд має більш красивіший. Ай-яй-яй-яй-яй. О, це прям, знаєте, як Мікеланджело із Черепашок Ніндзя бере ось так, і вона прям клас. Оце прям видно, що це настояща піца. Полежала більше, ніж піца з фори. По дотику вона ніжна, начиночка, все, піца прям як настояща, як із мультика. Як виглядає кусочок, мені подобається. Бля. Ммм, непогано. Тут соус зовсім другий. Тільки начинки якось маловато відчувається. Ммм, тісто готове, просто прекрасно. Відчуваю трішечки курочка, але так як вона тут порізана дуже тоненько, вона не сильно виділяється в цьому шматочку. Піца вкусна, нема питань. Ммм. Бортик не сухий, максимально пухкий, кайфарики. Кукуруза, гриби зовсім не відчуваються. Відчувається тісто, соус і оцей тоненький слой курячого м'яса. Шестерочка, максимально заслужено, піца непогана. Наступна піца у нас із Варуса. Упаковка, звісно, не така прям як в минулій піці, ну теж непогано. Піцанутися як смачно. <laughs> Написано. Прикольна цитата.
Так, дивимось. Вау! Це, звісно, прикол. Нарешті вершковий соус. Ми до нього добрались. Зовнішній вигляд вона має, ну такий, знаєте, не сильно прям презентабельний. Минула піца була красивіша. Я не знаю, тут вершковий соус із сиром якось змішалося. І знаєте, як кисле молоко виглядає? Такими кубиками. Ось тут, в принципі, якось так само воно таке якесь. Я не розумію, як вам пояснити. Ну, вигляд має не на десяточку, якщо чесно. Вигляд має десь плюс-мінус як піца із фори. Тут просто вершковий соус. Да, тут більш начинка розложена найближче прямо до кінця самої піци. Що ми тут бачимо? Стандарт: ананасик, курочка, соус і сир. Чотири інгредієнта. А, і тут ще мал- маленькі кусочки перчика є. Ось зараз я вам покажу. Ось такі кусочки перчика. Тільки чогось їх тут прям замало. Я бачу один, два, три, чотири кусочка на цілу піцу. Ну таке, нормально. Тут ще є один маленький шматочок кукурузи. Ну мені здається, вона сюди попала нечайно. Так, давайте куштувати. Беремо самий великий шматочок для того, щоб розпробувати все. Отут прям порізано красиво. Ти береш, він сразу відвалюється. Ось такий ми шматочок маємо. Непогано, красиво. Ціна цієї піци сто п'ять гривень. В принципі, за сто п'ять гривень нормально, непогано. Так, пробуємо. Прикольно, якось незвично. І з вершковим соусом вона відчувається зовсім інакше. Мені вкусно. Курочка нарізана маленькими квадратиками, ананас також нарізаний маленькими квадратиками. Воно все прям розкидано по всій піці. Отут шматочків ананасу набагато більше, ніж попередній. Там якось воно мініатюрно все виглядало, а тут прям маса. М-м-м. Ще раз би я її взяв би. Ну що, ребляточки, давайте оцінювати цю красоту. Мені сподобалось. Якщо зрівнювати піцу із Фори і піцу із Варуса, мені з Варуса сподобалось. Ставлю їй сім балів. Переходимо до наступної. Let's go. Та-дам! Блін, ця піца має найкрасивіший вигляд зі всіх піц, які були до цього. Ця піца вигляд має найгарніший. Я думав, у нас якось буде йти в різнобій, а не по самого невкусного до самого вкусного. Ну, це таке. Піца мені подобається. М'яке тісто, начинка розкладена прямо по всій території самого тіста. Класно. Тут навіть знизу є підкладочка, максимальні кайфарики. Так, дивіться, що я бачу по начинці. Перець болгарський, кукурузка, шинка куряча. Ух.
Ананас. А, і соус. Ну, соус тут іде вершковий, тільки він якийсь такий трішечки із рожевим відтінком. Відривається класно, нарізано все прекрасно. Ось такий має вигляд цей прекрасніший шматочок піци. Ціна цієї піци сто двадцять дев'ять гривень. Якась дороговата трошечки піца, знаєте, я колись повню брав по дев'яносто п'ять вісімдесят вісім гривень, а це перевалило сто плюс. Ну, інфляція, ці всі діла, ну то таке. На початку шматочка нас зустрічає жирненький, симпатичний ананасик. Пісня просто. М. Це бомба. Це піца коштує своїх грошей. Ммм. Беліссімо. Найкращий варіант, який я сьогодні спробував. Тісто м'яке, відчувається кожна нотка начинки самої. Перчик болгарський прям в тему, ананасик в тему. Самий бомбезний соус із всіх піц, які були. Я все сказав, переходимо до оцінювання. Найсмачніша піца зі всіх. Вдруг там буде ще смачніша, я ставлю дев'ять балів. Це прям іменно те, чого я чекав хоча б від одної піци. Я його получив. Наступна піца у нас сільпо. Ось така у нас коробочка, а ну глянемо. Якось воно не сильно вигляд має класний. Блін, нащо я це побачив? Реблята. Необрізана жопка. Ви гляньте. Просто кап. Мінус один бал за оцей шматочок помідора з необрізаною жопкою. Оце максимально некрасиво. Якось воно все так виглядає, як соус, він згущений. Томатна паста, знаєте, як томатна паста, коли вона холодна. Ось це те ж саме. Давайте глянемо, що тут у нас є. Курочка, ананас, помідор, червоний соус. Все, чотири інгредієнта. Давайте, як завжди, самий великий шматок. Ціна цієї піци сто двадцять дев'ять гривень. Така ж сама ціна, як у Новусі. Ну, начинки, я скажу вам, тут багато. Непогано, мені подобається, але якщо зрівнювати цю із Новусом, то в Новусі набагато смачніше. Дуже багато соусу. Відчувається прям смак одних помідорів. Не відчувається ананасик чуть-чуть проскакує, так як він солодкий. Курку я не відчуваю. Тісто плюс-мінус нормально. Чуть-чуть товстіше тісто, ніж в піці із Новуса. Якщо зрівнювати, то зрівнювати із першою і другою. Фора мені якось не зайшла, Варус нормальна тема. Мені не сильно вона зайшла. Прикольно, но я б її не їв би кожного дня. Цій піці я ставлю п'ять балів. Щось я наївся вже. О. Переходимо до фінальної піци. Let's go. Фіналочка до нас підлетіла. Бджілка.
Ціна сто сорок гривень. Найдорожча із всіх піц. Чи буде вона настільки вкусною, як і були попередні? Стандартна упаковочка, нічого зайвого. Та-дам! Виглядає вона не зовсім. Підгорена трошечки, капець, реально щас. Я бачу тут сир трішечки підгорівший, тісто м'якеньке. Ананасики, соус томатний, курка порізана максимально тонко, слой сира набагато більше, ніж самий слой курочки. Помідори нарізані. Вигляд в неї, чесно сказати, не зовсім. Максимально грубе тісто. Я прям відчуваю в руках, яке воно толсте. Давайте пробувати. Ммм. Дуже толсте тісто. Ммм. Ананасик прикольний. Соуса мало, найсухіше зі всіх варіантів. Готов віддавати за нього сто сорок гривень. Курка є, але вона не відчувається зовсім. Ось ананас і помідор відчувається, і тісто. Все. Ну, мені ця максимально не зайшла. Цій піці я ставлю чотири бала. Переможець піц у нас сьогодні піца із Новуса. Це була найсмачніша піца, яку я куштував. Якщо вам був корисний цей відосик, вліпіть, будь ласка, лайк і напишіть в коментах, які ви хочете бачити обзорчики на цьому каналі. Дякую кожному із вас, хто підписався. Все, ребяточки, з вами був Lastochka. До наступного відео.